Далі ми говоритимемо про муніципальну охорону Києва. Отже, глава фракції «Слуга народу» в Київраді Андрій Вітренко поставив доцільність роботи організації під сумнів. Він каже, це коштує місту майже 1% річного бюджету, і видатки постійно збільшуються. Більше того, Вітренко запідозрив завищену вартість послуг, нібито, якщо порахувати, скільки в середньому отримує один охоронець за годину роботи, то виходить набагато вище, аніж на ринку. Давайте послухаємо.
Витрати на цю організацію, вони перевищують індекс інфляції, який існує в нашій країні. Тобто реальна вартість цієї організації, вона з року в рік, з року в рік зростає.
І зараз будемо розбиратися з цією темою, тому що у нас на зв'язку директор комунальної організації «Муніципальна охорона» Сергій Чернишев. Пане Сергію, я вас вітаю, доброго дня. Рада вас бачити.
Доброго дня, студія. Навзаєм, радий вас бачити.
Пане Сергію, давайте спершу розкажемо, ким є муніципальна охорона в столиці, який функціонал ви виконуєте, тому що я то знаю, але переважна більшість глядачів швидше за все не до кінця орієнтується в цьому. Давайте розкажемо, який функціонал ви виконуєте, і я розумію, що є трішечки певні зміни, те, що ви виконували до повномасштабного вторгнення, і те, що ми маємо зараз.
Ну, муніципальна охорона була створена для задоволення суспільних потреб громади, саме для охорони комунального майна. Але з початку повномасштабного вторгнення ми стали виходити, ну, набагато за межі. Перш за все, для нас була важлива допомога і киянам, і забезпечення життєдіяльності міста. Тому ми включались у всі активні процеси, охороняли об'єкти критичної інфраструктури, а також приймали активну участь в супроводженні гуманітарних вантажів, а також вантажів оборонного характеру. Наші охоронці кожен день охороняють 1329 об'єктів, це і забезпечують, навіть би я сказав, забезпечують безпеку на 1329 об'єктах, це і заклади освіти, медичні заклади, заклади соціальної сфери, об'єкти критичної інфраструктури та інші. Також наша організація, на базі нашої організації створена центр підготовки до національного спротиву, де наші інструктори підготовлюють населення до національного спротиву. І з 2022 року в нашій організації пройшло підготовку більше 47 тисяч осіб різних категорій. Це і добровольці ДФТГ, цивільне населення, співробітники, ну, держслужбовці КМДА і співробітники інших комунальних підприємств, установ та організацій.
Я знаю, що під час прильотів у вас так само є якийсь функціонал, який ви зобов'язані виконувати. Що ви виконуєте, коли відбуваються прильоти або падіння уламків десь у столиці в Києві?
Враховуючи, що в кожному районі нашого міста мінімум знаходиться три групи оперативного швидкого реагування, які моніторять ситуацію у разі, якщо десь падіння уламків або прильот, негайно наряди виїжджають на місце і там далі вже перш за все надають першу домедичну допомогу всім, хто цього потребує, допомагають медикам, і там вже ми діємо в алгоритмі за вказівками інших служб міста, ну та і правоохоронних органів. Ми можемо обмежити доступ, охороняємо потім уже в процесі ліквідації наслідків, охороняємо майно, в тому числі і громадян. Ну, і таким чином допомагаємо по ліквідації наслідків.
Містянам. Угу. Пане Сергію, завжди, коли стоїть питання чоловіків, які в певних структурах виконують свої обов'язки, глядачі часто пишуть, чому вони не на фронті. Але я б хотіла запитати, яка кількість муніципалів і чи вони були на фронті? От розкажіть, будь ласка, з повномасштабного вторгнення, як діяли муніципали в цей момент? І яка ситуація зараз з тими, хто, можливо, бере участь в бойових діях або повернувся з фронту?
Дякую за запитання. Ну, перш за все, я почну спочатку створення організації. У 2018 році вона була створена саме як ветеранська організація, перш за все для працевлаштування на той час учасників бойових дій, АТО, ООС. Ну і зараз так наша організація також цей статус і підтримує, тому що на даний час у нас по штату штатна чисельність 1600 співробітників, реально працюючих 1395. Із 1395 зараз у нас 355 співробітників, це саме ветерани, учасники бойових дій і ветерани російсько-української війни. 29 з них мають вже статус ветерана і інвалідність внаслідок війни. І плюс ще 380 наших співробітників зараз знаходяться у лавах Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. І, в принципі, з самого початку повномасштабного вторгнення у нас в перший місяць війни майже 250 співробітників мобілізувалось за власним бажанням до Збройних сил України. І багато з них вже зараз до сих пір знаходяться в лавах Збройних сил і продовжують виконувати бойові завдання. На жаль, у нас є Трагічний там список, тому що 23 особи наших муніципалів загинуло, віддали своє життя за Україну, і ще 4 рахуються зниклими безвісті.
Ви, напевно, чули, що часто політичні опоненти міського голови називають вас фактично приватною армією Кличка. Що ви можете на це сказати, пане Сергію? Чому так характеризують муніципалів в столиці?
Реально, я не знаю, звідки взявся цей термін приватні армії. Ну, взагалі, наверное, приблизно 10 років тому почали створюватись муніципальні варти у всіх обласних і великих містах України. І я багато чув, що кожен раз будь-яке місто це завжди пов'язують з приватною армією саме мерів. Моя думка – це спроба маніпулювати суспільною думкою і, ну, втягнути нас в якісь
Політичні маніпуляції?
політичні ігри, да.
Угу.
Але ми, незважаючи на це, ми служимо громаді, тому що, ну, ви бачите, у нас об'єкти – це об'єкти заклади освіти, це заклади медицини, заклади, соціальні заклади, і якими завдання ми виконуємо завдання громади. Безпека – це базова потреба будь-якого суспільства. Воно впливає і на сталий розвиток суспільства, на розвиток нації і держави. Тому, перш за все, безпека громади. Ну і служіння громади – це наша основна мета, основна задача. І для нас важлива дуже саме оцінка громади, тому що основний критерій нашої діяльності, ми вважаємо, це оцінка і довіра громади.
А оцінка депутатів Київради, як би ви прокоментували, і, зокрема, те, що сказав Андрій Вітренко, це депутат від фракції «Слуга народу» у Київраді, про те, що є питання доцільності функціонування саме муніципальної охорони в столиці і що начебто видатки дуже великі на вас йдуть.
Так, я дивився цю публікацію, там дійсно 182 гривни людина години. Це депутат прорахував собівартість, ну, нашої години нашої роботи, нашого охоронця. Але зауважу, що наша організація 90 90% витрат на нашу організацію – це саме зарплата 60% і близько 30% це відрахунки в бюджет різних рівнів. Це і податок на доход з фізичних осіб 18%, військовий збір 5% і 23% платить наша організація єдиного соціального внеску в бюджет. Ну, це вже платить організація. І тому ми порахували, для того, щоб, як каже пан Вітренко, для того, щоб собівартість, як у других охоронних структур, була 100 гривень, для цього, це проста математика, для цього ми рахуємо, повинна бути зарплата у людини нарахована 14 тисяч гривень. Ну, ми вивчали середню зарплату по місту Києву різних охоронних структур, вона майже така, як в нашій організації. Тобто це, я вважаю, це 100% маніпуляція. Ми готові з паном Вітренко зустрітись, я навіть хочу записатись до нього на особистий прийом і розказати про діяльність нашої організації. Тому що наша організація, я ще раз хочу зауважити, все ж таки ветеранська, і зараз на час військового стану, коли у нас 380 наших співробітників знаходяться в лавах Збройних сил України, виконують бойові завдання і, на жаль, є загиблі. Коли в лавах організації працює 351 співробітник, уже учасники бойових дій, демобілізовані і в тому числі демобілізовані з інвалідністю внаслідок війни, то це, ну, спроба така бросити, ну, очернить взагалі нашу діяльність. Тим більше, що зараз гостро стоїть питання саме працевлаштування, соціальної адаптації саме ветеранів, які повертаються. І в цьому плані ми повністю співпрацюємо з усіма ветеранськими організаціями, ми їм надсилаємо наші вакансії і чекаємо в лавах нашої організації всіх ветеранів, які за станом здоров'я можуть нести службу. Тому що у нас, ну,
А багато у вас вакансій станом на зараз, пане Сергію?
Так, вакансії є, близько 200 посад.
Я зрозуміла.
200, 205, якщо бути точним.
Точно.
Зараз.
Спасибі величезне, пане Сергію, вам за розмову. Сподіваюся, ви зустрінетеся з паном Вітренком і знайдете компроміс в цьому питанні. Спасибі за включення. Сергій Чернишев, директор комунальної організації «Муніципальна охорона», був у нас на зв'язку.